Заступник Білоцерківського міського голови попався на зловживанні владою або службовим становищем. Як повідомили у районному управлінні поліції, таким чином посадовець та водночас депутат Київоблради завдав шкоди бюджету більш ніж на 1 мільйон гривень. За даними слідства, у лютому-березні 2018 року він видав незаконне розпорядження, після чого за зниженою вартістю продав 0,35 гектарів землі виробничо-господарській фірмі. Йому повідомили про підозру, загрожує до 6 років ув'язнення. І хоч правоохоронці офіційно не називають прізвища, ймовірно, за всіма ознаками йдеться про Юрія Савчука. До речі, за інформацією прокуратури, нині до суду подано клопотання про відсторонення чиновника від посади. Одній з громад Білоцерківщини повернули понад 35 гектарів землі. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. Як з'ясувалось, приватне товариство району незаконно оформило право власності на спірну ділянку без належних документів. Справа дійшла до Північного апеляційного господарського суду, який задовольнив скаргу прокуратури та скасував попереднє рішення Феміди. Тож нині Сквирська міська рада отримала ділянку назад у комунальну власність. А наш телеканал продовжує розповідати про кадрові зміни в Білоцерківській окружній прокуратурі. Як повідомили нам у відповідь на інформаційний запит, Михайло Римар подав заяву про звільнення з посади очільника за власним бажанням. Водночас Михайло Орестович не залишив прокуратуру повністю. Можна сказати, що він пішов на пониження та від 2 липня рахується на посаді простого прокурора Білоцерківської окружної прокуратури. Також додам, що згідно зі звітом за минулий рік його роботу оцінили як задовільну. А ось щодо нового керівника місцевої прокуратури Юрія Табули, то його призначив генеральний прокурор Руслан Кравченко 3 липня строком на 5 років, перевівши з Київської міської прокуратури. Зазначу, Юрій Анатолійович працює в органах прокуратури вже понад 23 роки. Обіймав різні посади у Миколаївській області, а останній час у Печерській окружній прокуратурі. Детальніше про його кар'єрний шлях і декларацію ми розповідали в ефірі від 25 липня. Відео можна знайти на нашому YouTube-каналі. До нашого телеканалу звернулася місцева мешканка, яка повідомила про ситуацію, що нібито з 1 серпня у Білоцерківській міській лікарні номер 2 планують закрити міжрайонний центр гемодіалізу з нефрологічними ліжками, що є єдиним спеціалізованим відділенням такого типу в області. Переважно пацієнти цього відділення мають тяжкі хронічні захворювання, що потребують регулярного лікування. Тож їх збираються перевести до урологічного відділення, де, за словами людей, немає фахівців-нефрологів. До того ж, спочатку говорили про часткову реорганізацію, проте згодом цю обіцянку скасували.
Як пояснив цю ситуацію нам директор Білоцерківської міської лікарні номер 2 Олександр Грузинський, нефрологічне відділення дійсно потребує реорганізації. Воно було сформоване на 10 ліжок і розташоване на 9-му поверсі медзакладу. Зараз відділення займає півповерху та має окремий пост. Однак кількість пацієнтів зменшилась майже вдвічі, зокрема через відкриття приватного діалізного центру в місті. Грузинський зазначає, що місяця відділення приносить збитки лікарні у розмірі від 2 до 3 мільйонів. Тому було ухвалене рішення про оптимізацію. Замість повного закриття відділення приєднати до складу іншого урологічного. Керівник запевняє, реорганізація не вплине на якість медичних послуг. Кількість ліжок та персонал залишиться незмінним, а догляд за пацієнтами стане якіснішим. Та додав, в області немає окремого нефрологічного відділення і в інших медзакладах подібні підрозділи вже інтегровані в інші відділення.
Кількість медичного персоналу, який буде обслуговувати, не зміниться. Тобто лікарський пост у нефрологічному відділенні, так само як і був в окремому нефрологічному, він буде збережений. Тобто лікарі будуть ними займатися, панікувати не варто і пацієнти не постраждають. А це принесе якби покращення економічного стану в лікарні і зменшить збитки більше як у 2 рази. Тобто ми виходимо хоча б не в ноль, але зменшуємо кількість збитків.
Тобто надання
Допомоги не постраждає. Не постраждає. Лікарі, які були, так вони є, вони цілодобово чергують, і нефрологічний пост вони забезпечують тільки в урологічному відділенні. Міняється дислокація відділення, і хворі це просто їм не на 9-й, а на 4-й поверх прийдеться ходити. І все.
За майже 3 мільйони гривень місто планує провести капітальний ремонт та реставрацію будинку по вулиці Торгова площа 2/1. Як йдеться у документі, за ці кошти мають провести ремонт поверхні цегляних стін, прокласти металочерепицю та карнизну планку. Також зроблять водостічні труби, вентиляційний вихід тощо. Нині ж торги тривають, а всі роботи переможець має виконати до кінця цього року. В умовах війни, коли ворог щодня випробовує нашу міць, українська молодь демонструє приклад патріотизму та сили духу. І для цього важливо розвивати навчально-військову підготовку. У Білій Церкві існує центр, де готують відданих синів і дочок своєї країни. Як це відбувається у нашому сюжеті.
Які ми прощаємо винуватцям нашим.
Прочитати молитву, згадати полеглих захисників та промовити національне гасло. Саме так традиційно розпочинається заняття у навчальному волонтерському центрі. Як розповідає командир загону Валерій Пантюшенко, в його групі нараховується 30 дітей різного віку, які готові навчатися та опановувати військову підготовку. Центр створили на початку повномасштабного вторгнення. Тоді тут перебували дорослі, які б мали б чинити організований національний спротив, якби ворог підходив до Білої Церкви.
Тут було багато, тут такі кухня була, і робили коктейлі Молотова, саморобні гранати. От, ну, а потім, коли було ясно, що сюди противник вже не дойде, ну, просто дорослі члени цієї організації, вони розійшлися, там, хто в військо, хто в тероборону, хто там просто на роботу. А на їх місто прийшла молодь.
Центр приймає патріотично налаштованих молодих людей. Частина з них займаються більше 3 років, але є й і новачки. Вони опановують стрільбу з пневматичної гвинтівки, тактичну медицину, строєву підготовку, імітацію ножового бою, основи фортифікації тощо.
Мета така, щоб наші, скажімо, члени нашого цього загону, вони вже як опиняться десь, ну, посеред бою, то вони там не пасли заднього. Можливо, не такими там бійцями повинні бути там, але щоб вони хоча б, ну, зберегли своє життя там, і ми регулярно збираємо пожертви від населення на Збройні Сили України. От, і причому так, що і в холод, і в спеку, і в дощ. От, і це такий, ну, з одного боку ми робимо користь Збройним силам України, а з другого це собі, тому що цим ми гартуємо себе, от, ну, гартуємо членів нашої організації.
Побачити у строю можна як хлопців, так і дівчат. Кожен навіть має свій позивний. Діти стверджують, обирають собі псевдо за асоціаціями або хобі.
Я дуже давно хотіла займатися волонтерською справою. Я займалася так в дуже мізерній кількості. А так мені запропонували, я прийшла сюди. Мені було дуже цікава ця справа.
Сюди я доєднався тому, що приїхали ці хлопці, ну і дівчата до нас в школу, показали нам цей мастер-клас, і я надихнувся цим, мені дали це мотивацію, і тому я поїхав сюди, щоб здобути тут навички, а далі вже в подальшому житті вони мені по-любому знадобляться.
Ти плануєш своє життя зв'язати з військом?
Або з військом, або з службою безпеки. Зараз нам треба тренуватися, бо наші, вибачте мене, сусіди ніколи від нас не відстануть, тому нам треба тренуватися, щоб бути завжди на поготові.
Подібні заняття – це не лише про військову науку, а про любов до батьківщини та готовність захищати її за будь-яких обставин. Адже кожен українець має знати основи військової справи, аби ворог не зміг знищити українську ідентичність. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Попереду ще багато важливого, тож залишайтесь з нами. А я нагадаю, якщо у вас є для нас інформація чи проблема, яку ви довго не можете вирішити, а у всіх інстанціях вам відмовляють, то телефонуйте нам у робочий час за номером 068 905 06 26. Лише 6 українських міст і сотні повністю прозоро звітують про отриману гуманітарну допомогу. Але Біла Церква не потрапила до цієї категорії. Про це повідомили аналітики програми «Прозорі міста». Зокрема, до переліку найвідкритіших увійшли Дрогобич, Запоріжжя, Лозова, Миколаїв, Чернівці та Шостка. Вони публікують як звіти про отриману допомогу, так і критерії її розподілу та перелік отримувачів. У 15 муніципалітетів, у тому числі і у Білій Церкві, дані представлені лише частково або у форматі відкритих наборів на порталах. Проте, як зазначають експерти, не змінює зручного і узагальненого річного звіту, на який можуть орієнтуватися громада, донори та бізнес. Зокрема, на білоцерківському сайті значиться понад 30 отриманих найменувань від організацій з України, Польщі, Швеції, Німеччини, США та інших. Серед переданих товарів – екскаватор, мікроавтобус, трансформатори, веб-камера, петличний мікрофон тощо, які спрямували на баланс комунальних закладів і підприємств. У прозорих містах наголошують, відсутність повної публічної інформації створює корупційні ризики, підриває довіру до влади та зменшує шанси громад на залучення міжнародної допомоги. А тепер про спортивні досягнення. Вихованка місцевого спортліцею Вікторія Федченко здобула бронзу на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, що відбувся в іспанському Мадриді. Відтак, у своїй ваговій категорії дівчина виборола медаль у ривку у поштовху, посіла 11 місце, а за сумою двоборства зупинилася на 7-й позиції. Тим часом юні велосипедисти з Білої Церкви відзначилися на чемпіонаті України на треку. Загалом вони вибороли 30 призових місць у різних категоріях. Серед медалістів вихованці спортшкіл «Промінь» та «Богатир» Данило Яновський, Вероніка Булюк, Володимир Клячин, Олександр Полюшко та інші. На цьому у мене поки все. Бережіть себе, підтримуйте один одного, бо ми українці і в єдності наша сила. Пам'ятайте, у найтемніші часи ми проливаємо світло правди, бо з нами Бог і Україна.